Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось знаходжусь в своїй маленькій теплиці, де росли огірочки, а потім я посадила капусточку пекінську, яку виростила через розсаду. Ця капусточка була посіяна в касети отакі. Ось стоїть та касета, з якої я висаджувала кращу розсаду, була посіяна 20 липня. А сьогодні в нас 2 жовтня. Ось так виглядає капусточка. Коли я її садила, я в луночки, в розорки такі, ложила доломитову муку, ось вона там ще в мене лежить, і калієву селітру. Поливала її. Вона спочатку в нас було дуже спекотно, вона не дуже хотіла прийматися, але прийнялася, бо я її поливала кожного дня. Ось бачите, щось поїло. Не знаю, що треба чимось побризгати. Оце зробила ще одну підгодовку калієвою селітрою по листу. І більше я нічого сюди не ложила. Ось такі широкі міждоряддя у мене. Садила я між кущиками 30 см. І ось так вона у мене росте. Жовтий місяць в теплиці. Якщо буде навіть і мороз, я її прикрию і вона буде рости собі далі. Пекінська капуста полюбляє дуже такий короткий день. Уже коли прохолода, вона росте дуже гарно. Перший врожай в мене був посаджений на відкритому огороді. Я вже його зірвала і на тому місці перекопала, удобрила, накрила чорним агроволокном, посадила полуничку. І ось тут у мене в цій теплиці ще також росте полуничка Альба. Ось. Деякі кущики не поприймалися, а деякі поприймалися. Уже ті, що поприймалися, я їх гарно завтра полью і подгодую калієм. Ось так. Вони трошки слабенькі. Ось тут, бачу, один пропав, остався один. Але я його все це діло, у мене ще там трошки є вусиків, я подосаджую. Бо мені дуже хочеться подивитись, як ця полуничка Альба буде себе показувати рано навесні.
Як вона, чи вона буде швидше, чим на грядці, укрита агроволокном білим, чи вона буде так же само. Порівняємо навесні, але треба обов'язково мені її підгодувати і де пропали, досадити. Ось, бачите, щось не дуже гарно вона так собі хоче рости, але я думаю, а деякі дуже гарненькі. Полунички. Це полуничка Альба, ще раз скажу. Ну, капусточка мене поки радує. Поливаю. Уже вона гарно викинула серединку. Ось так. І в той момент, коли вона буде зав'язуватися, їй треба дати добриво для зав'язі. Там, де більше калію і фосфору. Так що, друзі, отакі роботи у мене городні мої теплиці, бо вже осінь і другий місяць осені. Побачимо, зможу я отримати врожай пекінської капусти, яка була посаджена на початку вересня. Бачите, щось її їсть. Б'є. Треба чимось обробити. Це якась букашка, акторой, мабуть, я. Ілі хорусом треба обробити. Поки вона ще не зав'язується, не формує головку, час пройде, хорусом завтра оброблю, щоб це його не з'їдало. Не знаю, що це таке, але з'їдає. Ось такі новини, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока.